Всім привіт! Читаємо книжку «Місце на мітлі» Джулія Дональдсон, Аксель Шеффлер. З англійської переклала Оксана Лущевська. Видавництво Читаріум. Відьма руденька з в'юнкою косою взяла капелюха й кота із собою. Всміхнулася відьма. Замуркав їй кіт, мітла їх понесла за вітром услід. Тут зойкнула відьма, аж кіт смикнув вухом, бо вітер зірвав з голови капелюха. Вниз відьма шугнула. І ось вони в лісі, де капелюх той, куди він подівся? Тут пес із кущів мчить просто на них й несе капелюха у зубках міцних. Подав капелюха, а відьма взяла. Пес каже, ця стежка до вас привела. Я песик хороший, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма. Пес прудко заліз, відьма махнула, летять далі в ліс. Над лісом і полем швидко летіли, аж вітри собача за хвоста ухопили. Реготалася відьма, капелюха тримала, та вітри із коси її бантик зірвали. Вниз відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де бантик шукати? Куди він подівся? Ось злітає із гілки пташа зеленава, і той бантик несе їй прудко та жваво. Пташка бантик дає, відьма радесенька, воно скік та скок, уклонились низесенько. Я пташка зелена, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма. Пташка швидко сіла, відьма махнула, за ліс полетіли. Понад берегом річки вмиг ока були, заспівала пташа, і вітри загули. Злючі вітриська смикали, рвали, аж відьмина паличка долі упала. Вниз відьма шугнула, і вже на ставку, неждано-негадано, просто з багнюки, паличку жабка несе відьмі в руки. Паличку відьма натерла до блиску, а жабка стрип-стрип схилилася низько. Я жабка чистенька, живу на землі, чи знайдеться місце мені на мітлі? Так, мовила відьма, і жабка залізла.
Відьма махнула і гень вже за лісом. На вершини, долини усі друзі дивились. Жабка круть, жабка верть, і мітла розвалилась. Ось падають пташка, жабка, пес і кіт, головою униз, в саму гущу боліт. На уламку мітли відьма в хмару летить. У тій хмарі страшній хтось реве і гарчить. Я, жахливий дракон, виліз із-під землі. Я підсмажу з'їм відьму цю на мітлі. Ні, плаче відьма, здіймаючись вище, але грізний дракон вогнюкою свище. Леле, рятуйте, відьма кричить, озирається, може, підмога примчить? Дракон усе ближче, вогонь, дим і сажа. Здається, я відьму на грилі підсмажу. Та тільки но він розпочав свій обід, диковисько лізе на нього з боліт. Чорне, високе, липке й гидке, чотириголове, страшнюче яке, квакає, гавкає й тонко вищить, бреде із болота і грізно гарчить. Ця відьма моя, здавайся умить. Дракон вже заткує. Добре, гаразд, я помилився, летітиму час. Він крилами мах і зникнув ураз. І тут раптом пес, жабка, пташка і кіт разом гукнули: «Відьмо, привіт!» Відьма зраділа. Я дякую, друзі, без вас я б сиділа в дракону у пузі. Всміхнулася відьма. Казан підігріла. Знайдіть щось і киньте, щоб добре пахтіло. Друзі ж бурунули квітучу лілею, грибочки, гіллячку, ще й кістку за нею. Відьма усе те гарненько змішала, чарівні слівця над вогнем проказала. Ігіті, зігіті, загетіла. Раптом з'явилася прегарна мітла. Ось місця для кота, для жабки і пса, і гніздо, і басейн, не мітла, чудеса. Відьма махнула, рядком друзі сіли, та й весело всі до зірок полетіли. Кінець. Всім дякую за увагу. Дружба то сила. До наступних казок. До зустрічі, друзі.